Уявімо, ти шукаєш спеціаліста, товар або послугу, переходиш з одного профілю в інший, і раптом на одному з них твій погляд затримується довше. Ти бачиш, оформлення профілю структуроване, зрозуміло, хто ця людина і що вона пропонує. Відчувається, що вона відповідально ставиться до своєї справи шляхом якісної подачі свого продукту послуги через зовнішню обгортку. Але візуал – це не просто гарна картинка, це про впевненість, професіоналізм і повагу до глядача. Відбувається така от перша візуальна комунікація з глядачем. Саме ця складова формує те перше враження, що працює ще до слів. І в тебе з'являється думка: хм, цікаво, хочу дізнатись більше. Ти підписуєшся, а далі вже починається глибше знайомство. Ти читаєш тексти, дивишся відео, вивчаєш більше інформації на сторінці, робиш висновок, чи в подальшому відгукується тобі ця людина як спеціаліст. І, можливо, незабаром ти стаєш її потенційним клієнтом. Ми всі насправді візуальні. Спочатку реагуємо на картинку, тільки потім вникаємо в суть. Зустрічають по одежинці, і в соцмережах цю роль відіграє візуал. А отже, сама подача стає першою сходинкою до довіри.